Вшанувати загиблих і нагадати про полонених. У день другої річниці повномасштабного вторгнення родини військових провели мирну акцію. Близько сотні людей прийшли з плакатами на площу біля ратуші, аби нагадати про тих, хто досі в російській неволі. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Більшість вважає, що війна йде два роки, але насправді ця війна йде десять років. І саме в лютому вона почалася десять років тому. І це дуже страшна дата, оскільки дуже багато наших людей загинуло, як військових, так і цивільних. І думаючи про цей день, ну, мурашки і сльози на очі наступають.
Учасники акції відпускають у небо кульки. На білих написали міста Герої України, а сині та жовті символізують державний прапор.
У полоні є люди ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому дуже важливо говорити про них, давати розголос, не дати забути світу про них, щоб їх витягли з того пекла, тому що там, там справді пекло. І е, особливо по обмінах, і особливо, можу сказати, за полк Азов, адже скоро рік, як не було обмінено жодного бійця полку Азов.
Свій другий день народження відзначає у полоні син Зоряни Лагай. Бійцю виповнилося двадцять два.
Ми не дамо забути, розумієте, тому що хлопці зробили неможливе. Тепер ми маємо виходити, битися за них так, як вони билися за нас. Вони були готові стояти до останньої краплинки крові. Вони всі писали, всі як один. За Азовсталі писали, ми не здамося, ми будемо стояти до останньої краплі крові. Ми готові тут полягти, ми поляжемо, але ми не здамо. Розумієте, тому ми повинні кричати всі, по всіх містах, хто як може, в соцмережах, всюди. Ми повинні, це наш обов'язок.
А Тетяна чекає з полону двоюрідного брата. Знає лише те, що його катують на території Росії.
Наших полонених далі продовжується цей важкий тягар. У них нічого не закінчилось. Дякувати Богу, наші військові можуть приїхати до рідних, побути з ними, обняти рідних. А з нашими родичами дізнатися, просто голос почути немає змоги. Два роки – це дуже важко. Це дуже важко, проходять в таких станах. От недавно у нас з морської охорони помер чоловік. Він, здається, більше півроку, як вийшов з полону, здоров'я його не витримало.
Серед учасників акції Костянтин Бобрик, який боронив Маріуполь та потрапив у полон. У неволі провів майже десять місяців.
Десять років ворог знищує наші міста і села. Йому байдуже. Йому байдуже. Он просто нас не вважає людьми. Він каже, що нема такої нації України. Нема для них. А у нас нема їх.
Ми їх будемо бити, бити і знищувати.
Також учасники акції звернулися до влади з вимогою працювати над звільненням полонених, а ще забезпечити наші війська озброєнням і технікою.
Народу є одна зараз воля – перемога і звільнення наших військовополонених. Отже, до влади ми звертаємося напряму. І кожен, хто при владі, приходячи в владу, бере на себе відповідальність за народ. Отже, це ваша відповідальність. Люди в полоні. Це пряма ваша відповідальність. Виконуйте роботу, за яку ми платимо вам. Платимо грошима і платять життям.
Акція завершилася молитвою українського націоналіста.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля!